Спочатку ви не відчуваєте задоволення від себе та свого життя. Ваш розум обмежує вас від реальності вашої мрії. Ви знаєте, що гідні більшого, але вважаєте, що не можете нічого змінити. Ви живете старими сценаріями і обмеженнями, які нав'язали батьки, суспільство або ви самі. Саме вони не дають вам вибратися на новий рівень. Ви застрягли в постійній рутині, і це забирає вашу енергію. Ви не можете вийти з цього кола на новий рівень. Починаєте помічати різні символи і задумуєтесь про їх природу і значення. Ви можете почути щось про матеріалізацію думок, бачити однакові числа, або в вашому житті трапляються дуже дивні збіги та ситуації. Ви починаєте глибше вивчати цю тему, міняєте свої думки, інтереси та переконання. Ваше оточення може помічати це і буде намагатися вас повертати у ваше старе життя. Тут у вас завжди є вибір – відкинути ці знаки і залишитися там, де ви є, або піти у щось нове і відкинути те, що вас обмежує тут і зараз. Поступово ви виходите із рутини і опиняєтесь у новій реальності. На цьому етапі ви можете переміщуватись різними сценаріями, але треба вчитися. Необхідно видалити всі старі програми у вашому тілі, підсвідомості та замінити їх на нові. Простір буде очищуватися та звільняти місце для нового. Мозок буде панікувати і повертати вас назад. Це найважчий період. Коли все старе буде полишати вас, вам необхідно відпустити це і перепрограмувати себе на нове. Це займає час та енергію, але без цього неможливо перепрограмуватись на нове життя. Багато хто не витримує і хоче повернутись назад, але назад дороги вже немає. Коли ви пройшли всі трансформації та очищення і вибрали реальність, в якій хочете жити, для вас настає час дій. І перший крок буде найскладнішим. Ви розпочинаєте свій шлях за новим сценарієм, ви формуєте нові нейронні зв'язки. Ви вчитеся жити у потоці, довіряти Всесвіту, контролювати свої емоції та думки, творити матерію за допомогою розуму, розвиватися і розвивати свої енергії. Ви виходите на новий рівень. Ви стаєте творцем своєї реальності. Одна ваша думка, і матерія буде створена. Туди доходять не всі. Вам необхідно тотально очистити себе і навчитись контролювати себе. Будете оглядатися і розуміти, який шлях ви пройшли і як це зробило вас сильнішими. Ви вирішуєте, що буде з вами, адже усвідомлюєте свою силу.